Тему уроку записали додавання векторів. Тему уроку записали додавання векторів. І так, що я вирішив з вами зробити? Я вирішив спочатку з вами поспілкуватися на яку тему. Сума згоден. В принципі, ось у нас за правилом паралелограма все побудовано. Так, чудово. З правилами розібралися.
Видаляти?
Та я приберу, не переживай. Далі продовжуємо. Тепер розпочинаємо з вами розв'язувати. Відкриваємо підручник, сторінка 142. Відкриваємо підручник, сторінка 142. Так. Тепер ми з вами розпочинаємо. Запишіть номер 16.5. 16.5. Накресліть паралелограм ABCD і побудуйте вектори BC плюс BA, BC плюс B, ну, тобто побудувати всі суми векторів, які в нас будуть. Ми з вами побудуємо всі суми векторів, можливо, побудуємо декілька, а точніше 1, 2, 3, 4 паралелограми побудуємо. І, відповідно, за ним спробуємо встановити, відповідно, яка в нас буде безпосередньо сума векторів. Яка в нас буде сума векторів. Тобто спробуємо за допомогою паралелограма це все з'ясувати. Підписали паралелограм, який ми побудували ABCD. ABCD. Далі можете в руки взяти олівець іншого кольору. Можете в руки взяти олівець іншого кольору для того, щоб побудувати те, що нам буде необхідно. Те, що нам буде необхідно. Тобто спочатку ми з вами будуємо суму векторів. Спочатку будуємо суму векторів BC плюс BA. Плюс BA. BC плюс BA. Навіщо нам олівці іншого кольору? Ми з вами беремо і будуємо вектори, які від нас просять. Тобто, перший вектор, який від нас хочуть бачити, це вектор BC. Його і побудуємо. Трошки тоньше. Ну, нехай буде. Тобто вектор BC, його побудували. Його побудували. Далі вектор BA, тобто, яка остання, тобто початок та кінець від точки B до точки А. Від точки Б до точки А.
Ну, БД.
Правильно, сумою цих векторів, тобто, яким чином, Мілена, ти це з'ясувала?
Ну, початок і кінець.
За правилом паралелограма.
Правильно, за правилом, тобто, якщо треба, добудували, добудували. І, відповідно, за правилом паралелограма у нас виходить сума таких векторів. Сума цих векторів буде саме вектор BD. Що ми з вами і запишемо. Дорівнює, продовжуємо, дорівнює. І записали вектор BD. Записали вектор BD. Тепер ще раз побудували паралелограм ABCD. Заберемо звідси завдання. Ще раз побудували паралелограм ABCD. Так. Довільний. Тобто, щоб він там якийсь був, не обов'язково. Довільний. А, Б, С, Д. Тепер дивимося далі. Від нас другу суму, яку просять, BC плюс DC. BC плюс DC. BC плюс DC. BC плюс DC. Провели ці вектори BC і DC. І DC. Які є думки з цього приводу?
А це
Ну, сказати, що так. За правилом. Так. За правилом його не вдасться розглянути. Якщо єдине що.
За правилом трикутника не піде.
Ну, це трикутника тоді.
Ну, от за правилом трикутника, так, ото єдине що в нас виходить тоді БД. За правилом трикутника дорівнює БД. То єдине, як його можна розглянути?
Так, є?
Так.
Так, давайте паралелограм заберу. Так, паралелограм побудували ще раз. Ще раз побудували паралелограм, підписали А, Б, С, Д. А, Б, С, Д. Тепер те саме, тільки тепер інша сума у нас BC плюс СА. BC плюс СА. Побудували вектор BC. BC. Побудували вектор СА.
То есть БА будет ответ.
Виходить правильно, сума цих векторів виходить за правилом трикутника, дорівнює правильно БА. Дорівнює правильно БА. Записали. Наступне завдання. Записали номер 16.9. Ось тут зараз поясню. От дивіться, тепер нам треба додати три вектори. Тобто нам треба позначити 4 точки M, N, P і Q. І потім побудувати вектор. І потім побудувати вектор. Яким чином розставити точки? Дивіться, нам сказано порядок точок. Я маю на увазі, точніше, не порядок, їх розташування.
Ні.
Не сказано. Тому, от щоб вам було простіше його виконати, розставте точки. Раз, два, три, чотири. Що в нас за фігура вийде? Так, стоп, ось
Паралелограм.
Паралелограмм.
так.
Паралелограм.
Паралелограм. Тобто розставте паралелограмом їх. Далі, побудуйте вектор. Так, підписати їх обов'язково. Давайте ми їх підпишемо. Так, М, Н, П, Q. М, Н, П, Q. Далі, тепер побудуйте вектор МН плюс НП і плюс PQ. Тепер дивіться, яким чином додавати. Ну, давайте повернемося до, ну, мабуть, до другого класу, да? Чому це буде дорівнювати?
11.
Ой,
11.
11. А як ви це з'ясували?
Ну, порахували.
Сложили. 2 плюс 3, 5, 5 плюс
От, а звідки ви взяли 5?
2 плюс 3 равно 5.
Да, 2 плюс
Тобто ви до 2 спочатку додали 3, отримали 5, і потім до 5 додали 6, отримали 11, так?
можна питання?
А если Если я начала с 3 плюс 6, а потом плюс 2.
Да.
Да.
Тут без разницы.
Ну, там не різниця. Я про те, що це приклад просто, чи це записувати?
Це просто приклад, ні. Якщо ви почали далі, відштовхуючись від цього, після того, як ви це дізналися, тобто тепер, а тепер нас цікавить сума векторів MN плюс, так, зараз, секунду, меншим трошечки зроблю.
Пустіть.
О. Далі нас цікавить сума MN плюс NP плюс NP плюс PQ. Плюс PQ. Далі. І відповідно, щоб це в нас були саме вектори, поставили над ним стрілочку. Поставили стрілочку. Зробили, так?
Так.
Зробили. Тепер, а давайте тепер з вами, тобто поступово, як ми це робили. Спочатку спробуємо знайти суму векторів MN плюс NP. Для того, щоб нам це знайти, давайте спробуємо це побудувати. MN, провели вектор, далі плюс NP. Що буде сумою цих двох векторів?
Ну, МП.
Сумою цих двох векторів буде правильно МП. Сумою цих двох векторів буде МП. Записали. А тепер, після того, як ми з вами дізналися суму цих двох векторів, ми можемо додати до вектора МП, ми можемо додати вектор PQ.
То есть будет МЮ.
Ми можемо.
МQ.
MQ виходить у нас.
МQ.
Тобто до МП додаємо вектор PQ, виходить вектор MQ. Виходить вектор MQ. Так і записали MQ. То запишіть. Номер 1625. Запишіть номер. Тут у нас є і додавання, і віднімання, тобто одразу все з вами спробуємо зробити.
Тепер, дивіться, нам треба знайти, у нас є координати вектора А. Так, давайте спочатку. Координати вектора А. 4 мінус 5. Координати вектора Б. Мінус 1, 7. Тепер нам треба знайти, в першому пункті нам треба знайти координати векторів А плюс Б. Тобто, ну дивіться, давайте зробимо таким чином. От в нас з'являється умовний вектор, наприклад, умовний вектор С, який і буде сумою векторів А плюс Б. А плюс Б. Тобто, що в такому випадку в нас відбувається? Коли ми шукаємо суму векторів, тобто суму координат векторів, все доволі просто. Вектор С тоді буде мати координати. Вектор С буде мати координати 4 плюс, тобто додаємо координати вектора А і координати вектора Б. І мінус 5 плюс 7. Тоді, який вектор С буде мати координати?
3 та
3.
3 та 3 та 2.
І мінус 2.
3, чому мінус 2? Просто 2.
А.
3 та 2. І зробимо вектор, наприклад, вектор D. І зробимо, наприклад, вектор D, який буде дорівнювати різниця векторів А і Б. А і Б. А завтра з вами, не завтра, точніше, в вівторок з вами графічно спробуємо відняти. Далі. Тобто вектор D. Вектор D буде мати координати. Виходить, що А мінус Б, тобто 4 мінус мінус 1. 4 мінус мінус 1.
І так, мінус 5, мінус 7. Тоді вектор D з якими координатами?
Ну, 5 мінус 12.
5 і мінус 12, правильно. 5 і мінус 12. З першим ми з вами розібралися. З першим ми з вами розібралися. Тепер переходимо до другого пункту. Тепер, дивіться, від нас хочуть модуль вектора, модуль суми векторів А і Б. А плюс вектор Б. А чому він буде дорівнювати, як ви думаєте?
Ну, корінь. Корінь С. Вектор С.
Модуль, не корінь, скоріше, а він буде дорівнювати модулю вектора С. Модуля вектора С. Далі. Далі. Тепер. Тобто шукаємо модуль вектора С. Шукаємо модуль вектора С. Дорівнює.
Ну, 9 плюс 4.
3 в квадраті плюс 2 в квадраті. Тобто корінь з 9 плюс 4.
Корінь з 13.
9 плюс 4 дорівнює корінь з 13. Дорівнює корінь з 13. І те саме тепер модуль. Що, Аня, питай?
А 3 ми взяли і 2 з додавання того.
Координати вектора С. Далі, тепер різниця. Модуль різниці вектора А і вектора Б – це модуль вектора D.
Модуль з D.
Це модуль вектора D. Тобто, а модуль вектора D. Модуль вектора D у нас буде дорівнювати. Так, вектора D у нас буде дорівнювати. Корінь з 5 в квадраті плюс мінус 12 в квадраті. Тобто, що в нас виходить?
Ну, 25 плюс
Корінь 154.
25 плюс 144, корінь зі скількох?
69.
І дорівнює, і дорівнює 13.
Корінь 13.
Записали. Запишіть. Параграф 3.16, а тоді ще розберемо. 16.5, четверта та п'ята суми і 16.26. Записали.